То шийний відділ хребта завжди треба оперувати досить обережно. Хвороба загострилась, тобто виразний біль з радіацією в руки. Такі операції, вони мають більш високий відсоток ризику.
Клінічна лікарня в центрі міста. Одні пацієнти виписуються, але лікарняні ліжка не звільняються, бо на їх місце потрапляють інші.
То у нас сьогодні ще на операцію, дівчата.
Олена вже багато років живе і працює за кордоном, але європейські ескулапи не змогли допомогти жінці, тому лікувати хворий хребет приїхала додому. Впевнена, на батьківщині не тільки стіни лікують, а ще й лікарі від Бога.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну що, як ваші діла?
Та нічого.
Нічого?
Думаю, що буду в хороших руках у ваших.
Добре, будемо надіятись. Але це ще перед операцією.
Так.
Після ви маєте сказати, що взагалі все супер, да? Так, скільки хворієте?
У мене завжди проблеми були років п'ятнадцять, коли це в мене аварія була ця автомобільна. Вдарило мене, і в мене почалися дуже сильні головні болі, амнезія, я забувати стала все.
Болі і болі в шиї. Угу. Угу.
У мене був приступ, я упала на коліна, у мене був сильний біль, опоясуючий такий сильний на всю спину.
Угу. Угу. Дайте нам пару годин і ми вас подремонтуємо. Після операції будете бігати.
Добре.
Да. Танюша, здравствуйте. Ви готові? Да? Все, включайте всі монітори і світло, а? Да, можна подавати. То вона працювала досить довго за кордоном. У неї тяжка фізична робота. Останнім часом спровокувала травму, після чого хвороба загострилась, тобто виразний біль з радіацією в руки. Це шия і окрема її проблема хронічна, з якою вона досить давно вже лікується, це поперековий остеохондроз і ускладнення грижі. Тобто ми робимо операцію одночасно цей хворий і в шийному відділі хребта, і в поперековому. Видаляємо грижі в шийному, встановлюємо кейджі, і в поперековому відділі хребта видаляємо грижі, встановлюємо фіксатори, щоб таких проблем не було в подальшому.
У Олени дві грижі у шийному відділі хребта і дві в поперековому. За планом, сьогодні жінці встановлять імпланти, міжтілові кейджі та транспедикулярні фіксатори. А от у чому полягає різниця, дізнаєтеся згодом.
Піднімаємо трохи, не спіша, добре. Фіксація. Рівні, які у нас тут? Це п'ять, це шість, це шість, це сім. Так, дуга. Поїхали. Пацієнт буде в такому положенні. Шия оперується в положенні на спині.
Компресія, тобто стиснення нервових волокон, у більшості випадків локалізується з внутрішнього боку хребта у зоні горла, а відтак доступ буде передній. Однак в деяких випадках хірурги використовують і задній доступ до шийних хребців, тобто з потилиці.
Знімочок.
Два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім. Це шість, сім, знімочок. Робимо розмітку рівня для того, щоб малоінвазивно дістатись до двох дисків міжхребцевих. Це все між великою артерією, сонною артерією, яремна вена і стравохід. Тобто все поруч.
Малоінвазивний розріз, іншими словами невеликий, через який хірурги виконуватимуть оперативне втручання за допомогою мікроскопа.
Ми зробили розмітку рівня і можемо починати операцію. Ну, треба розуміти, що шийна грижа – це непроста, вона ем, трохи інакша, ніж поперекова. І такі операції, вони мають більш високий відсоток ризику, звісно, тому що тут е, досить важливі органи – це і стравохід, і трахея, і артерія, і вена. Тобто шийний відділ хребта завжди треба оперувати досить обережно. В даному випадку після видалення грижі імплантуються в шийний відділ хребта шийні кейджі, тобто це протези міжхребцевих дисків, які виконують функцію тих уражених, які в даному випадку вже не працюють. І це допомагає досить швидко відновлюватися хворому і, найголовніше, не мати проблем в майбутньому. Сьогодні працюємо з підсиленою бригадою анестезіологів у зв'язку з тим, що складна хвора, тому ціла бригада викликана спеціально.
Операція непроста і тривала, тому анестезіологи постійно моніторять показники серця та дихання. Оскільки під час операції за Олену дихає апарат, важливо стежити за сатурацією, тобто рівнем кисню у крові.
А ще є біс-моніторинг, це е, контроль глибини наркозу, бо часто хворі дуже м, питають і бояться того, що вони можуть проснутися під час операції. Насправді таке неможливе. І для того, щоб точно знати анестезіологу, наскільки глибокий наркоз, ми виконуємо контроль біоелектричної активності головного мозку. Називається біс-моніторинг. Тоді ми точно знаємо, наскільки глибоко хворий в наркозі під час операції, що він точно не просинається, і йому не боляче. Так, Танюш, як настрій? Хорошо? Супер. Початок операції. З Богом. Розріз. Зараз ми забезпечуємо доступ безпосередньо до міжхребцевих дисків. І далі розводимо м'які тканини.
Шлях до хребців Олени в шийному відділі непростий. Хірурги пробираються через підшкірну клітковину. Добре, що вона тут не виражена. Далі йде плятізма, тобто сукупність м'язів, які оберігають трахею, стравохід і сонну артерію, і через фасції м'язові утворення, які відмежовують між собою ці важливі органи до самого хребта.
Все. Ми вже на передній поверхні хребта. І зараз будемо заходити безпосередньо в міжхребцевий диск. Але для цього нам треба відвести спеціальним інструментом, так званий фарабеф, в одну, в один бік трахею з стравоходом, в інший бік судини. І ми зараз вскриваємо останню фасцію. Це називається превертебральна фасція, яка відмежовує ці утворення до себе безпосередньо від кісткових структур і дисків. Зараз на цьому етапі виконується рентген-контроль. Знімок трохи ще вище, тримаємо. Окей, дякую. Від'їжджаємо вниз мікроскоп. Бачимо виражені дегенеративні прояви остеохондрозу. В народі називають шипи.
Мовою медиків – осифікація дисків і зв'язок, тобто коли вони фактично перетворюються у кісткові нарости. Як правило, це проблема старшої вікової групи при порушенні обмінних процесів та неправильному харчуванні, в даному разі ще й внаслідок травми.
Ставимо піни, це фіксатори, за рахунок яких ми можемо рухати хребці так, як нам треба в даному випадку. Мати доступ до скальпеля. Дякую. Мати доступ до дисків. Зараз ми забираємо частину міжхребцевого диску, та, що є проблемною, ураженою, зміненою остеохондрозом, і вона буде замінюватися на імплантант, міжтіловий кейдж так званий, або протез міжхребцевого диску. Видалили першу грижу диску і можемо імплантувати туди кейдж до себе. Так. Пін. Поїхали. Другий фіксатор. Промиваємо трохи. Дайте мікроскоп. Верхнє світло вимикаємо. Під мікроскопом забираємо залишки грижі, попрацюємо поруч із спинним мозком.
Найстрашніше, що може бути під час операції, це пошкодження спинного мозку, тобто центральної нервової системи. Наслідки фатальні – від набряку легень до нейрогенного шоку та паралічу нижче місця ушкодження, тобто інвалідизація.
Все. Промиваємо.
В народі кажуть, горбатого могила виправить, але, виявляється, років тридцять тому цей вислів мав буквальне значення, оскільки відсутність сучасного медичного обладнання не дозволяла проводити подібні операції взагалі або з невідворотними наслідками.
Взагалі, впровадження в нейрохірургію нейрохірургічного мікроскопа – це був прорив як в діагностиці М Р Т винахід. Операції стали менш травматичними, більш ефективними. Хворі відновлюються після таких операцій швидше. Ось наша операція добігає кінця. Санація рани, ревізія. Це закінчується основний етап операції. Світло. Раніше була така доктрина, оперували по розміру грижі. Великі розміри грижі були показами до операції. На сьогоднішній день такого немає, тому що маленька грижа може викликати виразний неврологічний дефіцит, а велика грижа може не викликати взагалі ніякої клініки. Тому на сьогоднішній день оперуються ті грижі, які викликають неврологічний дефіцит або викликають прояви. Отже, кінець першої операції і початок другої.
Нагадуємо, що наша пацієнтка і в поперековій зоні власниця двох гриж.
В поперековому відділі також буде імплантація, також буде декомпресія, також буде видалення гриж. Ну і поїхали. Go, да. Все, починаємо. Трохи до себе і знімочок. Фіксатори. Знімочок перший. Так виглядають ці імпланти, які ми встановлюємо. Це транспедикулярний гвинт, який має своє маркування по розмірах, індивідуально підбирається. Чому називається транспедикулярний гвинт? По методу його встановлення, фіксації. Педикула – це ніжка хребця. Встановлюємо балку і під мікроскопом декомпресію. Все. Асистенти зашивають рану, і ми закінчуємо операцію. Все пройшло планово, без великих крововтрат. Зараз до неї зайдемо, з нею трошки поспілкуємося, як вона себе почуває. Горло болить?
У мене горло не болить.
Ковтати не важко?
Ні, краще.
Спинка поболює? Добре, добре. А ну, покрутіть трошки ножками, покажіть, що можете.
Було краще, ну,
О, це вже супер.
я все можу.
Добре, завтра зранку будемо вас тоді розходжувати з реабілітологом.
Угу.
Добре?
Я чувствую, що в мене голова перестала боліти зовсім.
Слава Богу, все, вже є ефект.
Відчути ефект повною мірою шістдесятитрирічна Олена змогла вже наступного дня. Жінка почувається щасливою і здоровою, і безмежно вдячною рідним українським хірургам.
Вчора зробили таку тяжку операцію, а я вже на другий день В шість часов уже там <laughs> на вулиці. Так що не бійтеся, ідіть, робіть, оперуйтеся, довіряйте врачам. У нас самі класні врачі зараз в Україні. Щоб ви мені, ви мені повірте, я в Європі двадцять років прожила, то я вам говорю, в Україні зараз наші врачі самі найкращі.